При покупке набора постоянно получается така э, маленькое разочарование, що не хватає мощності генератора. І як можна перевірити дуже легко генератор по його мощності? Перш, саме, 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 саме таке перше, що бросається в глаза, це магніт. І дуже можна перевірити хорошо качество магніта з помощью э, весів. От я взяв абсолютно різні колокола, і ми примерно зараз зробимо заміри і посчитаємо приблизно від самого слабшого магніта до самого сильного магніта. Будемо розчитувати магніт на дві метки, щоб нам ориентировочно розчитувати, який вес самого магніта без конуса. Конус ми будемо считати приблизно тридцять грам, метка приблизно вісім грам. От ложим первого испытуемого. Первый испытуемый. Сейчас нажимаем. Так, секунду. Так, перший испытуемый у нас шістсот тринадцять грам. шістсот тринадцять грам. Мінусуємо п'ятнадцять. Ну, це приблизно шістсот грам. Самый простенький обточений магніт. Я отпишу одиничку. шістсот грам. Обточений магніт. Обточений магніт. Так, э, метка приблизно у нас іде сім грам. сім-вісім грам. Ну, давай вісім грам. вісім грам. Конус приблизно. Сейчас метка пишу, метка. Конус приблизно тридцять грам. Плюс-мінус конус. Конус. Так, перший іспитуємий шістсот грам приблизно обточений магніт. От ложимо ми його вниз. Другий кандидат у нас тоже обточений, но уже фірма более солідна, у нього більш товщий метал. Так, у нас вісімсот двадцять п'ять грам. Но так як метка у нас одна отсутствує, ми беремо одну меточку, ложимо сверху. Так, у нас получается грязними вісімсот тридцять два, вісімсот тридцять два, вісімсот тридцять три, вісімсот двадцять шість, ну хай шість отмінусовуємо, вісімсот двадцять. Так, другий магніт у нас іде вісімсот двадцять грам.
Е, вісімсот двадцять грам. Це без меток, я считаю, просто сам магніт без меток. Ложим його тоже, убираем в сторону і на низ. Так, третій кандидат у нас на хороший магніт. Це во. Абсолютно хороший новий магніт сто одинадцять. На ньому це фактично метки нема, тут лоскуток такий маленький. Ми ложимо, у нас получается вісімсот вісімдесят сім грам. То есть ми вже бачимо, цей магніт у нас полноценный, хороший. Э, хороший, ну, пишем вісімсот вісімдесят. вісімсот вісімдесят грам. Третя позиція, це магніт сто одинадцять. Магніт сто одинадцять. Нормальний. Тобто він не точений, він нормальний. Нормальний. Так, дальше у нас йдуть магніти качества Бентлі. Магніт качества Бентлі. Во. Дивимося. Метка у нас тут одна. Во- э, дев'ятсот двадцять п'ять э, минус восемь. Получается у нас четвертое, сейчас пишу. Э, Получается у нас дев'ятсот. дев'ять, я пишу дев'ятсот сімнадцять, щоб нам проще було считать. дев'ятсот сімнадцять грам. Магніт. Магніт сто дванадцять. Я пишу Бентлі. Бентлі. То есть це максимально крутий магніт, який вообще можна поставити на Яву. Но на ньому кришку не закриєш. На двигателі триста шістдесят, п'ятсот п'ятдесят дев'ять, шістсот тридцять чотири кришку вже не закриєш. Но це самий класний магніт. Тобто іскра буде класна, світ буде класний, все буде класно, но кришку не поставиш. Тобто вообще ніяк. При том, при всьому, що треба буде ще й фрезерувати в перегородку. Так? Есть у нас еще следующий магнит сто двенадцать и два. сто двенадцать и два магнит. Мы отминусовываем две метки по семь грамм. У нас получается пятый магнит. Кило. Железное кило. Ну давайте прикругляем кило. Тысячу грамм. То есть це називається уже царский магнит. Я пишу магнит царь.
Цей магніт дуже довго. От, е, а, конус. Зараз ми конус мін- отмінусуємо. Отмінусуємо конус. Конус у нас важить тридцять грам. Тобто у нас тут не кілограм, а я зараз зачеркую. Я от пишу, зачеркую не кіло, я пишу дев'ятсот сімдесят грам. дев'ятсот сімдесят грам магніт царь. Да. От ми бачимо, тут у нас от такі здоровенні пластини. Спеціально продавець, щоб убедитися в качестві магніта, сняв чехол, вирізав і установив, ну, я вже потім вже доварював ці меточки. І даний магніт, от, е, в багатьох відео він знімався, цей магніт. Він і дає хорошу іскру, і хороший світ на маленьких оборотах. Магніт, вопросів нема. Но кришку теж не поставиш. сто дванадцять і два його діаметр. Дуже мощний, дуже хороший магніт. Во. Йдемо ще далі. А от магніт, той, що я розказував, показував з Honda сто п'ятдесят. Цей магніт от їздив относительно небагато, но він інтересний тим, що в нього трошки менші габарити. Чуть-чуть буквально менші габарити. І дивимося, він без конуса, ложимо на веси і дивимося, що у нас тут показує. Так, е, кіло сорок три мінус е, сім і сім. Так, ну, хай, хай даже, хай даже ми прикругляємо. Кіло і тридцять грам. Кіло і тридцять грам без меток він железно є. Пишу шоста позиція. тисяча тридцять грам. Магніт. Honda сто п'ятдесят. Honda сто п'ятдесят. А тепер е, такий нюанс. Якщо є отакі магніти різні, і вони, я от зараз виключаю тут, наприклад, якщо от у нас є всі магніти, і вони всі класні, який лучше ставить?
Який лучше поставити магніт серед цих усіх? Якщо вам не принципіально, є кришка на мотоциклі или нема кришки, то любий із цих магнітів ставте, і буде у вас повний-повний вищий клас. Якщо треба принципіально ставити кришку, то ні один із цих магнітів поставити не получится, потому що кришку, щоб поставити, треба в діаметр, щоб був поменше. Якщо ви спиляєте метки до состояния лезвия, то у вас не буде срабатывать іскра на малих оборотах, і будете ви на кікстартері пригать дуже-дуже інтенсивно. Заводка буде ужасна, особенно на гарячу. А метка должна быть по высоте хотя бы миллиметра два. То есть, если вы ставите крышку, вы сразу забуваєте за хорошу искру и за хороший свет. Може, там якісь є варіанти другі, там, може, там якісь проставки ставляться і ще проче десяте. Но оптимальний варіант, коли не хочеться різати, не, різати все равно надо буде. Если, например, хочеться по-любому, щоб стояла кришка, от піковий магніт, який можна поставити без проблем, це магніт сто одинадцять. Магніт сто одинадцять. Отакий він есть. Сейчас. О, но есть одна маленькое но. Вот тут есть такий наплив, шишка така здорова. Оцю шишку надо сточить до диаметра двадцать пять або двадцать четыре миллиметра. До длины заклепок. То есть его надо будет протачивать. Но так купив і забув, без проблем не получится. На цьому магніті і заводка хороша, і свет хороший. Но от на тих магнітах, які самі-самі важкі, цей показник іще лучший.